Хто з улюбленців Ігоря Суркіса та чому більше не зіграє за «Динамо Київ»? Шахтар за крок від підписання одразу тріо футболістів. Неочікуване повернення в УПЛ екс-форварда збірної України, що пообіцяв фанатам Жирони Артем Довбик, а також чому в Іспанії Андрія Луніна вважають краще за Кепу, та огляд всіх останніх трансферів в Європі. І так, швидко про європейські трансфери. Боруссія та МЮ погодила офіційну оренду Джейдона Санчо. Має вона досить цікавий вигляд для обох сторін. Німцям вдалося вибити з дияволів згоду на те, що високу зарплатню англійця вони будуть виплачувати спільно. Англійці ж не тільки умовили джмелів заплатити за оренду 4 мільйони євро, а й вилучили з угоди пункт про викуп. Тому поки в найбільшому плюсі виглядає сам футболіст. Тепер чекаємо на розвиток трансферу Доніела Малена в зворотньому напрямку, адже за ним там спостерігали вже давно, і щось мені підказує, що оренда Джейдона виникла не на пустому місці. Тоттенгем презентував вже екс-одноклубника Руслана Маліновського Раду Дрегушина. За нього заплатять 31 мільйон євро, 25 фіксовано і 6 у вигляді бонусів. Румуну 21 рік. Він став другим зимовим новачком шпор після Тімо Вернера. Тоттенгем розглядав на цю позицію Льюїса Барного, але Борнмут відмовився прощатися з українцем посередині сезону. Та й цінник на нього буде майже вдвічі більшим, ніж за Раду. В Джена ж на півроку в оренду відправився правий захисник Джед Спенс. А ще Тоттенгем покинув Ерік Дайер, який став футболістом Баварії. Англієць став повноцінним гравцем мюнхенців, не дивлячись на те, що раніше всі говорили лише про оренду. Гарні новини для Михайла Мудрика надійшли від керівництва Челсі. The Telegraph поспілкувався з рядом функціонерів лондонців, і ті запевнили видання, що їх віра в Маурісіо Почеттіно просто непохитна. Аргентинець може втратити роботу лише в тому випадку, якщо клуб не потрапить у жоден з єврокубків. Тобто навіть сьоме місце та Ліга конференції буде для керівництва ок. Їм подобається те, що будує в Лондоні Маурісіо і які у нього відношення з колективом. Тому впевнені, що в другій частині сезону їх чекає суттєвий прогрес і більш вдалі результати. Наразі Челсі посідає 10-те місце в чемпіонаті, відстаючи від сьомої сходинки лише на 3 очки. До слова, навіть не дивлячись на високу конкуренцію, аргентинець продовжує робити ставку на Мудрика і перебуває з українцем у відмінних взаємовідносинах. Провідне спортивне видання «Іспанія СІ» вщент розкритикувало воротаря Реала Кепу за його гру проти Атлетіко, порівнявши їх статистику з Андрієм Луніним і об'єктивно похваливши українця. Півфінальний матч Суперкубка Іспанії став хрестом для Кепи. У його пасив можна записати 1,5 голи Атлетіко, другий, третій м'яч суперника на його совісті. А це перебір як для найдорожчого воротаря в історії. Кепа не зміг усунути кровотечі через серйозну травму Куртуа. Він радше став пластирем, аніж жгутом. Статистика також на боці Андрія Луніна. Хоча по воротах обох голкіперів завдають у середньому однакову кількість ударів, українець відбиває 80% м'ячів, тоді як Бас 73%. На виходах Лунін грає ще більш впевнено. 0,72 успішних виходів проти 0,28 у Кепи. Окремо варто відзначити пропущені голи з другого поверху. У цьому компоненті гри Андре взагалі набагато надійніший, зазначив журналіст IC.
Ну а що думаєте ви? Чи варто Луніну покидати Реал цього літа? Або все ж таки краще залишитися і боротися з Куртуа та Кепою за місце у старті? Напевно, ще місяць тому відповідь була б очевидна, але зараз, як на мене, все виглядає не так однозначно. Хоча особисто моя думка незмінна, зараз Андрію під силу скористатися шансом і оформити трансфер в класний клуб, де він би міг би бути одразу основним. А ви пишіть свій варіант в коментарях. Не можу не відзначити той факт, що Артем Довбик став друге поспіль кращим гравцем місяця в Жироні на думку фанатів. В грудні на рахунку форварда 4 голи в 4 матчах. Після вручення нагороди Артем записав відеозвернення до фанатів, пообіцявши їм продовжити в тому ж дусі.
Дякую всім вболівальникам з України за підтримку. Ми будемо продовжувати в цьому ж дусі радувати вас своєю грою.
З кожним днем все більше претендентів з'являється на Едуарда Соболя. Нагадаю, що Страсбург виставив українця на трансфери і чекає гарних пропозицій по ньому. А крім Вестерло, футболістом зацікавили ще три більш відомі колективи. Це бельгійський дует Генк-Гент, які є фанатами таланта Едуарда ще за часів його гри за Брюге, та хорватський Хайдук, у якого через травми майже нікому грати на лівому фланзі захисту. Тепер за Соболя влаштують торги, з якого поки невідомо, хто вийде переможцем. Першим офіційним новачком «Динамо Київ» стане Максим Брагару. Про це я говорив набагато раніше, але зараз на це натякнула і прес-служба киян, яка виклала загадкову картинку з риторичним запитанням «Хто йде до нас? Ласкаво просимо в «Динамо». Інсайдери повідомляють, що мова саме про півзахисника молодіжної збірної України. Максим повинен додати якості та конкуренції на лівому фланзі півзахисту, який вже давно лихорадить декілька сезонів поспіль. Контракт 21-річного таланта буде розрахований за схемою 4+1. В цьому сезоні у нього 19 матчів та 3 асисти. Трансфермаркт його оцінює в 700 тисяч євро. Натомість, кого «Динамо» може втратити, так це улюбленця Ігоря Суркіса і одного з головних розчарувань Луческу Мікеля Дуелунда, який зараз виступає в оренді на батьківщині за місцевий Орхус. Спортивний директор клуба вже сказав, що вони розраховують на цього футболіста і планують забрати його собі. Влітку Мікель повинен отримати статус вільного агенту. В цьому сезоні на рахунку Дуелунда 9 матчів без результативних дій. Свого часу Ігор Суркіс особисто наполягав на цьому трансфері, адже бачив в ньому велику перспективу. В «Шахтарі» також не зволікають. Вже завтра запланований медогляд у Кевіна, за якого віддадуть 15 мільйонів євро. А також у формі гірників засвітився черговий грузинський представник Лука Лацабідзе, який в 19 років грає за першу команду «Динамо Тбілісі». Це ще один талановитий виконавець у центр захисту «Шахтаря». Але і це не все. Скаути гірників були помічені за переглядом ще одного грузина, яким став опорник національної збірної та того ж таки «Динамо Тбілісі» Анзор Меквабішвілі. Проте до офіційної пропозиції ще далеко. Поки до гравця лише придивляються, адже він суттєво здав у цьому сезоні і втратив місце в основі у клубі. На його рахунку лише 5 матчів.
Відомо й про амбітні трансферні плани Дніпра 1. В шорт-лист Юрія Максимова входить одразу три відомі українцям прізвища. Це дуети Шахтаря Очеретько В'юник, яким потрібна ігрова практика і які точно не отримають її від Пушича. А також екс-форвард національної збірної України Владислав Кулач, з яким взагалі не зрозуміла ситуація. Він наче отримав статус вільного агенту, але потім все одно з'явився на фото з тренувань Зірі. А потім ще й Трансфермаркт оновив його контракт до літа 2024-го.